Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Сім з одинадцяти напівзруйнованих запорізьких багатоповерхівок будуть відновлені за державний кошт. Мова про будинки за адресами, які ви бачите на екрані. Відбудовою тепер має опікуватись служба відновлення та розвитку інфраструктури у Запорізькій області. Дагестанський омон приїхав на тимчасово окуповану частину Запорізької області. За версією росіян, ці правоохоронці мають подолати партизанський рух. Росіяни заманюють залізничників в окупації на роботу в залізні дороги Новоросії. Так хочуть створити єдину логістику на тимчасово зайнятих частинах Запорізької, Херсонської, Луганської та Донецької областей. Фальшиве підприємство фальшивої держави – все у найкращих традиціях Росії. Два російських кораблі зайшли в Бердянський порт. Неважко здогадатись для чого. В один завантажують зернові, в інший – метал. А тепер загадка. Знайдіть на відео ворожий склад Б К. А на цьому будмайданчик російських укріплень під Пологами. Мелітопольську черешню готують до відправки на Росію. Мародерити будуть двома шляхами – через Крим до Пітера і через Маріуполь до Ростова. Звісно, тим, хто вирощував ягоду, на великі прибутки сподіватися немає сенсу, бо собі все заберуть окупанти і гауляйтери. Результати навчання дітей, які ходять до школи за кордоном, будуть зараховані в Україні. Аби отримати річну оцінку з української мови і літератури та історії України, можна пройти оцінювання. Таке ж оцінювання, але вже з інших предметів дитина має пройти, якщо не має довідки з оцінками із закордонної школи. Більше новин у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там найголовніші новини.